Всім привіт! Та я знову знімаю рубрику, там, де я працюю в зоомагазині. Тож почнемо. Так, добрий день. Я хочу придбати у вас тварину. Так, добрий день. В нас якраз беруть тваринок, купляють корма та все інше. Пройдіть трошки вперед. Ой, пройдіть трошки вперед, та ви побачите дівчину, яка вам допоможе. Добре, дякую. Уті-путічка, яка ти миленька. Дівчино, наскільки вам вже казати? Допоможіть, будь ласка. А, господи, що таке? Ой, ой, ой. Я не трогала єнота. Так, що? Да. Мені потрібна якась така тварина лісова, щоб вона була така. По типу цього бобра, але не бобер. Добре, в нас є один варіант, який, я гадаю, вам дуже сподобається. Пішли за мною. Ну, добре. Дивіться, який в нас є мішка. Я думаю, він вам дуже сподобається. Вау, він такий милий. Так, він і милий, і любить поспати. Я гадаю, ви теж. Бо я теж. Так, я люблю поспати. Добре, пішліть, будете купляти. Звісно, так. Ось вам мішка. Він ще маленький, йому 4 місяці. Вау, все, я на касу. Добре, дякую, до побачення. Добрий день ще раз. Я хочу купити ось цього мішку. Добре, звісно. Зараз ти. Все, дякую за покупку. До побачення. До побачення. Ха, в мене тепер є мішка. Мішка, мішка, мішка. Ха-ха-ха. Няу, мішка. Господи, що за люди пішли? Ага, согласна. Ой, всім па-па. Гарного дня, вечора. У мене, наприклад, зараз вечір. В кого зараз ранок, день, вечір. Гарного вам провести дня. Всім па-па.